Найстрашніша трагедія для Одеси. Встановлені всі 12 осіб загиблих. Для родичів та близьких настає найважчий момент – поховання. Завтра в останню путь проводимо маленького Марка та його батька. Їх поховають в селі Першотравневе Одеської області. Мама Марка зараз знаходиться у важкому стані у лікарні. Також у вівторок буде захоронений Михайло Войтов. Його поховають на Західному кладовищі. Прощання з маленьким Тимофеєм та його мамою відбудеться у середу, 6 березня. В той же день біля будинку відбудеться прощання з нашою лікаркою Ганною Чебан. Ольгу Щербину поховають 7 березня. Чекаємо родичів із-за кордону. Що стосується родини Кравець, батьки та троє їхніх дітей будуть захоронені в Березівському районі. Сиротою залишилася одна їхня дитина, що була на момент прильоту у бабусі. Приношу глибокі співчуття родинам та близьким загиблих. Всі витрати та організаційні питання, пов'язані з похованням жертв російської атаки, муніципалітет взяв на себе. Також надамо матеріальну допомогу постраждалим, які знаходяться в лікарні.